Далі у програмі хто зможе кинути виклик злу і врятувати світ від загибелі. Всесвіту майже кранти. Єдина надія на цих природжених бійців. І саме ви поведете їх у бій. Дізнайся найексклюзивніші подробиці моба шутеру Бетлборн та ігри, що зруйнують усе у п'ятниці і Гроната». А просто зараз рубрика у фокусі. Ти задивився трейлер Варкрафту до дір. Не можеш дочекатися фільму по «Assassin's Creed», Засинаєш з думкою про екранізацію The Last of Us, а ти знаєш, як просто кіномитці можуть спаскудити кіно по крутій грі? Приготуйся! Ми розкажемо тобі усе просто зараз у фокусі! У 1993-му на екрани вийшов перший у світі фільм по грі Брати Супер Маріо». Фільм, що на довгий час став еталоном відстойності та об'єктом ненависті з боку ігронавтів. Адже замість екранізації улюбленої гри на екрані було якесь чудовисько Франкенштейна. Причина в тому, що там какое-то футуристичне футуристическое будущее, в котором показують якийсь грибок, который всім руководит, там дает советы, і він там еще плохой грибок був хороший грибок. А самое страшное, что Марио, которого зовут Марио Марио, то есть, там, два брата Луиджи Марио и Марио Марио, вообще, да. Пройшло 22 роки, а кіношники и досі наступають на ті ж самі граблі, що і творці братів Супер Марио. Бездумно змінюють сюжет та сеттинг на власний смак. І іноді виходить така дурня, що хочеться спитати: який у тебе паскуда діагноз, а хто твій дил? Це ми про перший хитман. Это был мега провал, это был абсолютний дебилизм. И там еще были Ребята в Росії такі бойцы в фуфайках, в ушанках і на фуфайке заді було написано ФСБ через серп и молот Ну, в общем, просто така клюква. Хоча заждіть, хто режисер? Олів'є Мегатон? Олів'є фільм зняв салат. Це все пояснює. Поганий режисер може спаскудити кіно навіть по найкрутішій грі. Хоча і з хорошими режисерами краще гав не ловити. Он Андерсон наче був адекватний, а потім взяв і зґвалтував оселю зла. А дещо і ще страшніше, ледь не сталося із блокбастером, на який ми усі чекаємо. Форкрафт над ним нависла загроза німецької національності і ім'я її Уве Болт. Так режиссер Уэббол домагався разными способами придбати права на съемки фильму по Варкрафту. Наше детище, цьому сбочинцу? ні за що. Если вы забыли, то это человек, который снял где-то пяток отвратительнейших просто кошмарных экранизаций культовых игр, ну настолько блевотных, что вот его даже начали называть Уэббол. Кінофашист у Cry. паплюжив Фаркрай, Денджон Січ Бладрейн. Боляче продовжувати. Він зняв жахливі екранізації багатьох крутих ігор і заявляв, що він не визнаний геній. Його викликали на двобій. 350 тисяч людей підписали петицію з вимогою до Уве ніколи більше не брати до рук камеру. Ніщо не допомагало його позбутися. Навіть більше він почав збирати мільйон доларів на зйомки наступного шедевру. Дурних знайшли. не небагато, тож назбирав він лише пять тисяч. Через що дуже образився і виступив із сенсаційною заявою. Fuck Блин, вы не понимаете меня, я такой, я для вас стараюсь, такие крутые фильмы делаю, такие шедевры снимаю, а вы мне не хотите денег дать. Он сказал, что он больше никогда не будет снимать фильмов, и, по-моему, лучшей новости быть не может. У екранізації ігор однією загрозою менше, можливо, майбутні фільми по іграх позбавляться і інших проблем. Наприклад, режисери припинять самодіяльність. Наприклад, режиссери сценариста Асасін Creed, грядущого фільму по звісному саді. Оні сказали, що, в общем-то, не будуть придержуватися основного сюжету, ані будуть щось ніби своє додавати. Хоча у випадку з Асасін Creed кіношників можна прекрасно зрозуміти. У грі ти проводиш десятки годин, ведеш сотні діалогів, б'єшся тисячу разів та дізнаєшся мільйон подробиць про головного героя. У кіно ти маєш пояснити що до чого впродовж двох годин. І ще й зробити так, щоб було цікаво на це дивитися. І для цього, звісно ж, вводяться большое количество кінееліментів, которые для геймеров портів фільм. Та іноді може статися дещо дуже дивне. Я ото з думом, бойовиком за одноіменним культовим шутером. У кадрі якогось дідька робить Дуейн Джонсон та купа інших героїв, яких в оригіналі не було. А замість демонів, що провалилися із пекла на марсіанську базу, усі проблеми почалися через вірус закам'янілих прибульців. Думаєш, за таку. Єресь. Дум зненавидів? Ну, я считаю, що із вот з екранізації комп'ютерних ігр Дум пожалуй саме лучше. Дум, навіть найкращим, то що я можу сказати, вот з ігр по фільмам. Пояснення дуже просте: п'ять хвилин у кінці фільму, зроблених у стилістиці гри. Да, це був, чуть ли не перший від першого лица, як в ігрі, когда он ходить з пушкою і стріляє. Так, навіть якщо переписати історію і перекроїти сетинг, фанати пробачать це режисеру. Якщо він зуміє з... Берегти дух гри, але якщо він ворони Боже щось не те зробить із головним героєм, особливо Лавсторі, буде біда. Так розкрадачка гробних Слара Крофт у фільмі Погрі стала розбирачкою сердець. Ларі начинають помогати тоже какой-то чумак, з котором у них там какие-то любовные інтрижки были. Ну то есть опять таки это разочарование для многих вообще мужчин. Потому що как это так? Лара, а ее любовь это гробницей, то есть археологія какой мужик вообще палка краля, що воркує не з тобою, а з якимось вайлом. Чи може хтось завдати тобі більшого болю? О цей вусань. Так, так. герой игры, які у фільмі в свою особистість. В общем, Майо из игры, в которой суть в том, что он прыгает на все. Он боится перепрыгнуть через пропасть. Вы понимаете? То есть, ну как. Що й казати, від необачності до самодурства існує безліч способів перетворити екранізацію на шлак з часів появи першого фільму по іграх. Та кіношникам час взятися за голову. Уве вола вижили і інші негаразди теж долаємо. Далі у програмі ігри, які зруйнують усе у п'ятірці і Але спершу рубрика Ексклюзив.